Для того, щоб розбагатіти, потрібно стати максимально залежними від грошей. Коротше кажучи, щоб жодна емоція не могла бути отримана без посередництва тих самих грошей. І таким чином ви станете заручником грошей і будете знаходити можливість відпочити, насолодитись там життям і так далі, тому подібне, виключно, якщо у вас є гроші. Коротше кажучи, потрібно, щоб атрофувалось навички отримувати різного роду емоційні, в тому числі ресурси, помимо коштів. І таким чином, ставши залежними від них, ви будете максимально ефективно вкладати всі свої життєві ресурси, соки, хотів сказати, для того, щоб хоч щось бодай отримати. Але не знаю, наскільки вам це буде корисним.